У мене в Ковчі такий стояв.
Я помню, я дивився.
Такого ж самого поставив, ще, мабуть, більшого.
Ще більше, наверное. І клюнуло?
Що-що?
І клюнуло ж. Оце, друзі, тільки що такого на мормишку зловив. Непоганий окунь. Майже з ладоню з хвостом. І не записала камера. Трошки розряджений і буває глючить на морозі. Тобто, в принципі, риба є, якщо її знайти. Прикол в тому, що він клює на глибині. На глибині клює. То глибина така вже, знаєш, до 3,5. Ну, обрив пішов такий різкий. Ну, даже більше, ніж 3,5, до 4 метрів десь глибина йде. І це він клює. Ну, мормишка тяжела, поняв. Я перев'язався вже. Тяжела мормишка, то, в принципі, падає швидко. Вітаю всіх, друзі! Сьогодні ми знову на виїзді. І приїхали ми на одну достатньо таки відому локацію в своєму регіоні. Ви, напевно, не в одному відео бачили, як я тут рибачу. І сьогодні будемо знімати з вами окуня на мормишку. Тому що погода гарна, сніжить, хмарно з проясненням, трошки високоватий тиск, але, як показує мені досвід, в такий тиск все-таки окунь трошки краще клює от з льоду, чим щука. Тому що ми ось розставились на щуку, поки що особо там покльовок не бачили. Одна покльовка і декілька самострілів було. І зараз ми походимо з вами, пошукаємо окуня. Будемо його ловити як і на живця, меншого будемо у відерце відправляти. А більшого ми з вами будемо, а вже ж, складати на кубку. І в кінці риболовлі ми підведемо підсумки. Ну, мені вже там вдалося декілька непоганих окунів впіймати, як для сьогоднішнього дня, і для локації в принципі, тому що локація достатньо специфічна, сильні перепади по глибинам, і в основному треба крутитись десь біля таких невеликих міляків. Міляком тут вважається глибина 2-2,5 метри, тому що тут в основному 3,5 стандарт, 4, 4,5, 5, 6. Тобто і біля таких місць ми з вами будемо покручуватися. Здебільшого такі місця знаходяться саме де очерет. І біля очерета буває, дійсно можна попасти саме на непоганого окуня. Напевно, ви бачили відео, як Богдан на цьому кар'єрі ловив таких от здоровенних півкілограмових окунів на мормишки. Але все-таки тоді був 15-градусний мороз, ясно, і він все-таки брав трошки краще. Але нічого, здаватися вже ж не будемо, і будемо сьогодні ми його з вами шукати.
Ну це прям симпатюля клюнула така в очереті. Капець, який гарний окунь. Непоганий. Даже на живця здоровенний. Значить, он як є, он є. Он клює з першого разу. Гарний клюнув окунь. О, знову непоганий, друзі. Ух ти, диви, який. Який окунь гарнющий. Ну, на живця он точно не йде. Розклювали лунку, яка віп-лунка. Сижу під берегом, під очеретом. І клює, є риба. З першого разу, як є, тикає. Ну, це вже живець. Це вже живчик клюнув. Це прям конкретний. О, які окуня, дивіться, які окуня луплять на мармишелу мою. Капець, друзі. Оце окуня, понімаю. Дивіться, які окуня з ладоню майже. Хороший окунь. А ну, у мене вже почти голяк. Чи буде на голяка покльовка, чи ні? Ну, зараз спробуємо з мотилем половити. Ну, в принципі, для цього кар'єру, от щоб такий окунь брав регулярно, знайти косячок, де він стоїть, збився, якщо він тут збивається, на що в мене є сильні сумніви, то це хороший окунь. А ну, в принципі, як він був, він клював з перших разів, з перших підйомів. Ну, яка тут глибина? До 2 метрів глибина. Ну, так як, в принципі, я й казав вам. Що тут в основному такі глибини. А, ніхто не каже, що його нема на глибині 5 метрів. Просто на 5-метровки ловить на мормишку дуже довго. Опускається і, ну, прям це не то. Нема швидкості, плюс якщо буває дріб'язок задовбує, то, ну, так не половиш, як на такій середній глибині.
Це хіба ж якусь там гірлянду робити з двох-трьох мормишок, то да. Можна було би. Бачите, вже дві, навіть три лунки пройшов. Третю я закінчую. І, в принципі, покльовок немає. Тобто це означає, що риба все-таки так тут не збивається. Такими групіровками він стоїть, там по 5, по 10 штучок, якщо такі невеличкі. Це ще хорошо, як по 5, по 10. А зазвичай тут взагалі він 2-3 окуня з лунки і треба йти далі. То зараз трошки біля цього очерету походимо. Може, вдасться його знайти. Щось тягну. Виманив я все-таки з цього очерету, цього хитрого окуня, і то не зразу клюнув з першого підйому, правда, живцовий. Живцовий окунь, правда. От, наверное, таке ощущение, що один стояв просто. Зазвичай така мілочовка, вона як клює стаями, просто налітає на ту мормишку.
Чи бачиш добре, що сніг упав, де білий льод.
Та там одинаково. Ну, все одно тут не білий, а зелений якийсь.
Що-що?
Ну, тут не білий, він тут такий зелений той льод. Тут воно не боїться, то що тут глибини.
Ще то що метр.
То там обрив іде.
А?
Там обрив іде. Ось прийшли ми під іншу сторону, тут, оказується, є трохи льоду. І буквально зразу от взяв такі симпатюля в цій лунці. Зразу з першої проводки, кстати, взяв. Ну, зразу видно, що був хороший. Якщо, друзі, є, клює зразу. Зразу тако закинув і зразу покльовку зробив. З першого підйому, кстати, взяв.
Вгадав, де він був. І, в принципі, ну це, напевно, мелоч уже. Тоже так придавило стичком. Це на дріб'язок. Да, це вже якась плітка чи що тут завелось. Яка у тебе була мормишка?
Серебристо.
Біло обрізало тобі гадость. Дай на мені мотиля, бо мене вже об'їло. Бач, де у нас та щука стоїть, бо та очеретом стоїть. В самому очереті, считай. Що, нормально було?
Та хрен я знаю.
Тут? Тут.
Вроде.
Це вже яка це тебе по счету друга?
За сьогодні?
Вообще.
Вообще я вже не знаю. Воно не перше і не друге.
На. Понял, де риба стоїть. В самому очереті гадость стояла. У Віктора вже мормишку обрізала, тільки до мене прийшов оце. Ну, ми разом прийшли сюди шукати окуня. Це зразу обрізала гадость мормишку. Така ж така подача була, як ото на спінінг клює. Ну, тут не перший раз вона нам їх обрізає, там та щука ті мормишки. О, це дріб'язок. Я зразу скажу, що це дріб'язок дражниться. Такі якісь, не знаю, сміхота. Вона живця, в принципі, пойдет, якщо вона буде клювати сьогодні. Та щука. Це ж такі живець вже такий з категорії середніх окуней на живця. А тут його багато, так поняв я. У нас така даже гатить ставиш. Щось похоже на окуня клюнуло. Такий непоганий. Ну так от. Ну, друзі, є. Це, мабуть, найбільше буде з всієї команди. Да, такий непоганий окунчик. Тоже хороший.
А, туди сховало, наверное.
Ну, бач, мелочь, мелочь, мелочь. Не плотва чи що? А ні, такий непоганий, кстати, взяв окунь. Хоча б, друзі, щоб отакий ось пічкур клював окунь, вже було б цікавіше ловити. Він і на живця крупноватий трохи такий. І тягнуть на таких глибинах його все-таки приємніше, чим оту мелочовку. Але він, як бачите, як він є, він клює все-таки зразу. Я вже на цій лунці 7 штук бачу зловив. І ще йдуть, може бути покльовки. І ще бачу, були покльовки. О, непоганий. Ну, або такі бойки, або такі живцові теж. Тобто суперлунку знайшов. Тут він непогано клює, тому що очерет поруч плюс пісок. Пісок і на сонце плюс ще, не забувайте. Там, де я ловив перед цим, там більш тіньочок. О, це ще покльовка така прям убійственна. В тіньочку я помічаю, що він не сильно хоче брати. От на сонці чомусь краще бере. Так, тут десь должен бути кльов теж. Ну, десь такий, як тоді, ото ми з Боді ходили. Був льот.
Ну, тоді подмерзало, думаю.
Да, тоді підмерзало, то зараз уже ноль стоїть. Не сказати, що вау клює ефектний окунь, але в принципі він, якщо є, з першого разу він і попадає. Тобто бувають такі лунки, що дійсно там опустив, перший підйом, зразу є.
А бувають такі лунки, що взагалі нічого нема, навіть такого пічкура маленького. Ви, напевно, мене спитаєте, а чому я от не ловлю так, як на річці, да? Там знайшли там окуня на ладоню, і чому ви там, ну, не розбиваєтесь по чистому, там не робите поруч лунки, а чисто так йдете по лінії вздовж очерета. А все дуже просто. Тому що це не річка у нас, це раз, стояча вода, плюс глибокий кар'єр, і тут рибу тільки є смисл шукати вздовж очерету. Тому що він тут так не збивається, як збивається на річці. Ви самі бачите, який кльов. Є лунки, де можна 10 окунів зловити, а є лунки, де одного такого малесенького, і на цьому все закінчується. Специфіка даної водойми просто. Тому що нема течії. Якби була течія, якби десь там були камні, може якісь там коряги, риба б трошки б рухалася по локації, тоді, да, є смисл там залишатись на точці, шукати і так далі. А так, тут нема за що зачепитись, тут, по суті, глибочень така, що я не знаю. Єдиний спосіб десь його тут знайти – це біля очерету. Тому тут уже як повезе, який окунь буде з глибини підходити саме в цей очерет. Ну і плюс не забувайте, що на глибині стояти 6-метровий і шукати на мормишку окуня, ну, мені здається, це трохи не туди. Ну, якщо це ще відлига, важкі мормишки, ще це прикольно може бути. І то там буде вузлів на тій жилці, ну, дуже багато. А якщо це ще мороз, то, ну, дуже-дуже важко. Перевіряв багато разів. Сама оптимальна ловля на мормишку на глибині 2,5, 3, ну може 3,5 метри. Якщо дійсно клює непогана риба. Ого, щось є. Ого, який взяв, нічого собі. Бачите, теж який є з першого разу. Перед цим лунку пройшов, дріб'язок був. Такий на живця геть там. По першольоді класне. А зараз ось зайшов в цю лунку з першої проводки, бачите, такого. Вроді би і непоганий серед їх всіх. Ну, виділяється. Окунь, знову покльовка була. Ага, непоганий. Бачите, непоганий одразу клює. О, це хорошенький взяв. Такий прям симпатюля. Бачите. Такий грам 70-80. До 100 грам окунь. Максимум. Ну, зразу бачите, як є, він те, що я й казав, в принципі. Як він є, він зразу ловиться.
О, побольше буде, чим те, що взагалі клювало там. З першого разу пройшов дві лунки, може навіть три, взагалі нічого не брав. Тобто тут треба таким принципом йти просто по лінії вдоль очерета. І там, де вгадуєш, що риба є, там вона, в принципі, клює зразу. Ну, я так поняв, це, мабуть, теж буде один з лунки, бо бачу, щось нема покльовок. Обично, як риби більше, то вона зразу хапає. Ого. Симпатюля такий. Непоганий клюнув. Нема так, щоб от біля кожного очерету була риба. Плюс ще, видно, щука трохи ганяє цих окунів. Бо щука саме часто тут кушає мормишки в очереті. Там покльовка вроді була. Плітка до взагалі затихла. Тільки окунь почав брати. Да, придавлює щось є. Цікаво, що це, чи окунь, чи якийсь очерет клює. Ух ти, яка такий тичок зразу луп. Ну слухай, такого окуня поприятніше ловить, чим те, що я ловив. Те мелке. І покльовка симпатична така. Китик є.
У мене більше покльовок очерету, як окуня.
Ух, який удар, нічого собі. Ну такий живцовий, звісно. Ну на галяка закинемо, буде брати чи ні. Прийшов сюди до очерету. Якось я знімав тут, то під вечір вже брав тут непоганий окунь. Це було тоді, коли непогані окуня ловив Бодя. Але тоді я тут не доловив просто. Це прийшов подивитися, чи тут буде якийсь рух на вечір чи ні. Цей очерет більш-менш свіжий. Тут ще ніхто толком навіть не ловив. Бачите, друзі, воно як є тут, як десь рядышком рибка стоїть, ти закидаєш, і рибка висить. А це якесь... Без цього, що це два підйоми, риби нема, то треба рухатись далі. О, тут поглибше буде. Чуть-чуть. О, оце воно. Оце він. Клюнув з першої проводки. Стабільний середняк для цієї локації. Ну, це таке на живця, звісно, трошки крупнувате, але буває на його теж таки клює. Клюнув з першої проводки. Ну що, друзі, окунь затих, в принципі, то його трошки в день пробило. Трошки вранці зловили окунців, поки приморозок був, потім він трохи вдень поклював. Коли сонечко вийшло, знайшли його там косячки такі невеличкі. Ну і трошки він ще проклюнув перед тим, якось ми змотались. В принципі, на цій локації, щоб шукати окуня, треба активно рухатись. Активно рухатись бажано біля очерету. Але вже є така трошки проблема, що Багато очерету вже заловлені. Тобто люди все-таки контент дивляться, відео дивляться, бачать, як я тут ловлю. І трошки починають дійсно мій підхід копіювати, і ми ось там ходимо, дивимося, там вже просто були люди. І виходить, що окунь клює тільки на свіжих місцях. На заловлених місцях його просто немає, тому що тут він не рухається, як на річці, течії немає, і по цій причині він вже може там десь ще разочок зайде на ті місця, де його родичі трохи повиловлювали, і в принципі на цьому все. Тому в найближчому часі знову, я думаю, буде якась мормишка, може якась біла риба, подивимось, де буде лід. Ну і вже будемо робити висновки, куди його їхати на локацію. Тому, друзі, можете поставити цьому відео лайк, написати свою думку в коментарях. І, в принципі, всім до зустрічі.